Злочинність. У місті було повно цього.
Телевізори на халяву!
Потрібні були відчайдушні заходи.
Вступиш у поліцейську академію.
Поліцейська академія таке небезпечне місце.
Не переживай, усе буде добре.
Відчайдушні заходи були вжиті.
Я вступаю в поліцію. Пані мер каже, що ми повинні прийняти цих покидьків. Що, я тут попався? Так, ми всі попалися. А зброя? Коли видадуть зброю? У програмі вогнева підготовка. Поліцейські операції, місцеві закони і багато-багато іншого. Їзда на великій швидкості. І самозахист.
Хто наступний?
Поліцейська академія.
Синку, де ти взяв такий револьвер? Мама подарувала. Я попереджую тебе, Гайтавер.
Вони зухвалі, злі,
Що, радіо заважає? Я можу вимкнути.
безсоромні. Кожен із них прагне захистити
Мене від тебе нудить. Дякую, сер, від мене всіх нудить. Ноги вище колін.
чи подолати.
У мене мало часу, ноги.
І тепер вони готові до реального світу.
Дайте мікрофон.
Злочинність більше не є проблемою номер один. Вони тепер проблема.
Ви не могли б зняти мою кішку з дерева?
Жодної проблеми, мем.
Поліцейська академія.